У всіх вдома є стіни, у когось рівніші, у когось кривіші. Так? Зуби в нас теж десь рівніші, десь кривіші. Ототожнюємо зуби до стіни, вініри до якогось матеріалу, яким ми будемо відновлювати ті стіни. Може бути штукатур, який гарно рівненько то все поскладає, і то все позаполіровує, і то все загладить, так все на кантик дуже супер бомбезно. А можна дуже довго не паритися, повставляти по маячках фіксатори і поставити гіпсокартон. Простіше? Простіше. Тобто, що ми маємо? Ми маємо ще одну накладену поверхню на якусь свою. Відповідно, гіпсокартонова плита – це є вінір для стіни. Тобто вся та поверхня, яка має функційне та естетичне значення, вона є покрита ортопедичною конструкцією. Вони виготовляються з кераміки в зуботехнічній лабораторії. Так під них більше чи менше підготовлюється зуб. Він завжди є з тимчасовою конструкцією на періоді, поки техніки там пензликами наносять кераміку, щоб то було вініри.